Влітку дві тисячі двадцять третього року Україна згідно з Третьою Женевською конвенцією створила змішану медичну комісію. Це орган, до складу якого входять двоє лікарів з нейтральної країни та представник країни, яка утримує військовополонених. Завдання змішаних медичних комісій – інспектувати стан здоров'я полонених та відправляти важкохворих та тяжко поранених під опіку третьої країни або репатріювати до країни походження. З того часу російська сторона, як підписант Женевських конвенцій, досі не створила своєї змішаної медичної комісії. Робота подібних комісій з обох боків могла б значно інтенсифікувати обміни полоненими, уможливила б швидше повернення додому важкохворих та тяжко поранених. Відсутність змішаної медичної комісії з російського боку є грубим порушенням Женевської конвенції та свідчить про цинічне ставлення до людського життя. Ми закликаємо міжнародну спільноту вжити всіх можливих заходів для припинення цих порушень з боку Російської Федерації та забезпечення належного медичного догляду для всіх військовополонених.